Вітаємо вас! Різдвяно-новорічні свята завершуються. Навіть з'явилася з цього приводу офіційна статистика. Згідно з нею, за повідомленням Держлісгоспу України, найбільше новорічних ялинок у нашій державі цього разу було продано на Полтавщині. Причому майже вдвічі більше, ніж на Житомирщині, яка посіла друге місце. Щоправда, в цілому в Україні обсяги продажів новорічних красунь зменшилися на 60%. Спеціалісти пов'язують це із ситуацією на сході України. І справді, нинішні новорічні різдвяні свята були сповнені думками про тривожне сьогодення. Про останні 7 днів життя Полтавщини, як завжди, про це розповідаємо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». Сьогодні у 905-му випуску теми такі. Маємо бюджет Полтавщини на 2015 рік, рішення позачергової сесії обласної ради. Тренування перед випробуванням, виконання завдань, газові перебільшення, корпус для дітей, загартування молоді, пенсійні відсотки, фінансові порушення, мобілізація для підготовки, аграрні скорочення. Все це у рубриці «Думки з приводу». Хокейна коробка як залишок колишнього процвітання полтавського хокею. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про обласні гроші 2015 року.
11 січня у Палаці дозвілля «Листопад» відбувся традиційний різдвяний концерт за підтримки полтавського міського голови Олександра Мамая. Програма, до якої долучилися близько 20 музичних колективів міста, церковних і світських, цього року вирізнялася жанровим і видовим розмаїттям, особливим дружнім посилом, що згуртовує людей в одну родину. 12 січня на апаратній нараді в обласній державній адміністрації говорили про те, як на Полтавщині економили блакитне паливо у 2014 році. Роботу обласного департаменту з питань нафтогазового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів з виконання постанови Кабміну про 30% зменшення споживання природного газу голова обласної державної адміністрації Валерій Головко оцінив на двійку. 13 січня Миланчині вечорниці для молоді з особливими потребами влаштував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Не випадково зустріч провели спільно з працівниками музею садиби Володимира Короленка. Адже за часів письменника-гуманіста його будинок завжди був прихистком для тих, хто цього потребував. 14 січня чергову партію гуманітарної допомоги у Кременчук та Комсомольськ для переселенців із Донбасу відправили полтавські рятувальники. Реалізація проекту підтримки переселенців на Полтавщині здійснюється за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців та обласної державної адміністрації.
15 січня у Дніпропетровську рідним героїчно загиблих на Донбасі правоохоронці вручили державні нагороди ордени за мужність третього ступеня. Серед нагороджених посмертно героїв і полтавець Валерій Боняківський. Він загинув під Донецьким аеропортом 16 жовтня. Нагороду вручили матері бійця Марії Карпівні. 17 січня на нараді в обласній державній адміністрації за участю керівників усіх міст і районів Полтавщини мова йшла про те, як в області розпочали підготовку до четвертої хвилі мобілізації. За словами військового комісара обласного військкомату Бориса Павлова, зіткнулися з низкою проблем. Зокрема, проблематично розшукувати тих, хто не з'являється за викликом повісткою. А деякі підприємства надають для потреб армії несправний автотранспорт чи взагалі відмовляються його надавати.
На 16-й день нового року Полтавщина таки отримала свій бюджет. До речі, затримка відбувалася не вперше. Наприклад, бюджет минулого року депутати обласної ради проголосували лише 24 січня. Місцевим депутатам доводиться чекати, коли з бюджетом країни впораються депутати Верховної Ради. А вони вже майже традиційно роблять це в останні дні старого року. Як би там не було, а найцікавіше дізнатися, скільки ж надійде коштів до обласної казни і, відповідно, скільки витрачатимемо протягом року. Отже, минулої п'ятниці на позачерговій сесії обласної ради депутати проголосували 6 питань. Серед них обласний бюджет 2015-го, стратегія розвитку Полтавщини та кілька питань про підтримку галузі охорони здоров'я. Доходи обласного бюджету на 2015 рік визначено у сумі майже 565 мільйонів гривень, а це майже на 30% менше фактичних надходжень за минулий рік.
Видатки обласного бюджету на 2015 рік плануються в обсязі 3 мільйонів 679 тисяч гривень. Це на 11% більше, ніж торік. В обласному бюджеті вперше передбачено 30 мільйонів гривень дотацій районним і сільським бюджетам для вирішення невідкладних питань. У департаменті фінансів наводять цифри про фінансування у 2015 році по галузях.
Функціонування чотирьох музейних закладів передбачається.
Освіті 534 мільйони гривень, охороні здоров'я 720, галузь культури отримає 60 мільйонів.
Як і в попередні роки, бюджет 2015 року продовжує зберігати соціальну спрямованість, передбачається поетапне підвищення розмірів мінімальної заробітної плати з 1 січня до 1218 гривень, з 1 грудня до 1378 гривень.
Серед депутатів виникли суперечки навколо запропонованого бюджету. Дехто з обранців назвав його незбалансованим і неефективним. Депутат обласної ради Юрій Кривошеєв підтримує проект, проте вважає, що органам влади на місцях слід краще працювати над наповненням місцевих бюджетів.
Наповнення буде абсолютно реальне. Якщо сільська громада, вона отримуватиме свій здобуток в першу чергу від землі, на якій вона знаходиться.
І тепер дійсно земля буде цінна для сільської громади. А від цього будуть і ремонти шкіл, і ремонти дитячих садочків, і амбулаторій, і ремонти в тих селах, до яких не заїжджали вже десятки років катки.
Отож, головний фінансовий документ області депутати все ж ухвалили більшістю голосів.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Основні напрямки бюджету нашого вони в основному збалансовані. Хочу відзначити, що депутати проявили унікальну таку громадянську мужність і зрілість 75 депутатів, наскільки мені по-моєму, 71, да? 71 депутат проголосував за. Це дуже хороший показник з огляду на таку явку. Нам цей бюджет конче, конче був необхідний для того, щоб все-таки ми працювали не по одній 12, як нам це пропонувалося, якщо ми бюджет не приймемо, а по новому фінансовому документі.
Недостатньо сьогодні коштів, щоб задовольнити будь-всі потреби, які сьогодні є в області. Ну, ми що сьогодні і воюємо з Російською Федерацією, давайте не забувати про ці проблеми, які сьогодні є на сході України. Тому в цей перехідний період, більше того, да, я вважаю, що потрібно жити по тих доходах, які в нас є.
Поміж іншого, без обговорення депутати проголосували за стратегію розвитку Полтавщини на період до 2020 року. По галузі охорони здоров'я обласна рада ухвалила рішення про забезпечення хворих на цукровий діабет інсуліном. Директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак попросив депутатів підтримати проект Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі людей» на 2015-2019 роки.
Дасть можливість, саме головне, знизити рівень смертності у віковій групі 40-60 років і підняти на зовсім інший щабель організацію надання медичної допомоги в Полтавській області.
Останнім часом представники певних громадських організацій використовують сесії обласної ради для звинувачень. Як правило, вони доволі гучні, стосуються корупційних підозр. Так трапилося і на позачерговій сесії. Отже, деякі депутати нагадали, що запрошеним можна надавати слово лише за рішенням депутатського корпусу. І з цим погодився голова обласної ради Петро Ворона. Але він же висловив невдоволення тим, що чимало обранців ігнорують свої обов'язки, зокрема, не відвідують пленарні засідання. Ось і цього разу явка була приблизно на 60%. Петро Ворона заявив, що це порушення дисципліни і воно на совісті кожного. Після пленарного засідання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблих мирних жителів від теракту під Волновахою.
Найпомітніші думки тижня, які звучали на Полтавщині, огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про полтавський хокей.
Останні тактичні тренування перед відправленням на війну провели бійці міліцейського добровольчого батальйону «Полтава». Про свою готовність розмірковують ось як.
До війни ніколи не можна бути готовим в повній мірі, але на сьогоднішній день ми робимо все, щоб наші співробітники міліції мали достатній рівень професійної підготовки, мали достатній рівень забезпечення зброєю, боєприпасами, усім речовим майном.
Для того, аби за щось боротися, треба у щось вірити, говорять воїни, які зараз перебувають у зоні АТО. Останнім часом вони відчувають спад активності волонтерів. Вважають, українцям усе ж не вистачає єдності.
Далеко від родини, але все-таки ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо, відчуваємо їхню підтримку. Дуже хотів передати привіт своїй дружині Олі, коханій, а також своїм діткам Ярославі і Любові, всім військовослужбовцям нашої частини і всім жителям міста Полтави і України. Дуже хочемо додому. Сподіваємося, що скоро, скоро прийдемо додому живими, цілими.
На Полтавщині у 2014 році не вклалися у 30% зменшення споживання природного газу для промислових, теплопостачальних підприємств і бюджетних установ області. Чому, розповів директор департаменту з питань нафтогазового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Ігор Піддубний.
Перша причина. Теплопостачальні організації стверджують, що на сьогодні єдиним радикальним засобом для отримання суттєвої економії газу у сфері теплопостачання є зменшення нормативної температури повітря в опалювальних приміщеннях. Але цього зроблено не було, як не було внесено відповідні зміни до чинних норм. Друга причина. Згідно з пунктом 5 постанови голови облдержадміністрації мали з урахуванням виділених для області обсягів газу затвердити його розподіл в розрізі газопостачальних, газорозподільних, газотранспортних і газовидобувних підприємств. Але цей пункт відверто суперечить положенням ряду законів України. Здійснити такий розподіл станом на сьогодні не є можливим.
У Полтаві кращого приміщення для занять дітей позашкільною освітою, ніж колишній кадетський корпус, не знайти, вважає голова обласної державної адміністрації Валерій Головко.
Давайте собі поставимо таку мету. Все ж таки знайти потенційного інвестора. Ніколи бюджет не міський, не обласний не потягне сьогодні відновлення цієї історичної пам'ятки. Якщо ми сьогодні погоджуємося з обговорення з громадськістю, що да, ця будівля повинна бути сьогодні центром естетичного виховання молоді, давайте по цьому шляху рухатися.
Дитячий військово-патріотичний клуб юних десантників у Чутовому діє вже близько 3 років. Десантник Валентин Діброва навчає молодь не лише військової справи, а й як виживати у скрутних умовах, не кидати у біді товариша, бути справжнім патріотом своєї землі.
Те, що вони тут отримують, їм набагато легше буде потім в житті. Ви самі бачите, в яких умовах, максимально наближених, так сказати, до бойової обстановки. В той час, коли їхні Товариші сидять вдома біля комп'ютера або просто займаються невідомо чим. Вони тут загартовуються. Загартовуються морально, психологічно, фізично.
Пенсії, які перевищують 3654 гривні, обкладатимуться податком у 15%. Проте оподатковується не вся пенсія, а лише сума, що перевищує ці 3654 гривні.
Близько 4% тих громадян, які отримують пенсії більше ніж 3 мінімальні заробітні плати. Це на сьогоднішній день, з огляду, що мінімальна зарплата складає 1218 гривень.
Порушень на 62 мільйони гривень попередили ревізори обласної фінінспекції у результаті перевірок минулого року.
Результатами вжитих заходів 37,9 мільйона ми вже повернули в бюджет. Чому так мало? Тому що я говорю, що була дуже серйозна перевірка по підприємствах нафтогазового комплексу. Це говорить і те, що нараховані ці порушення. От, і робота по їх відшкодуванню ще на сьогоднішній день проводиться, тому що вони завершені були буквально в листопаді, грудні місяці. От. Ну, якщо говорити про ефективність роботи служби, то вона піднялася, тому що зрозуміло, що таких, як 38 мільйонів коштів на фінансову інспекцію, звичайно, не витрачено. На нас витрачається десь 9 мільйонів 100 витрачено в минулому році на утриманні нашої служби.
Усіх мобілізованих під час четвертої хвилі направлять до навчальних центрів Збройних сил України, де вони пройдуть початкову військову підготовку, а фахівців окремих спеціальностей готуватимуть при вищих навчальних закладах Міноборони України, говорить військовий комісар Полтавського обласного військового комісаріату.
Всіх військовозобов'язаних, які будуть призвані за четвертою чергою мобілізації, будуть направлені всі навчальні частини або офіцери вищі навчальні заклади для допідготовки за певним фахом. І тільки після того, як вони пройдуть певне навчання, допідготовку, вони можуть бути направлені в військовій частині в зону АТО.
Нинішній січень радує справжньою зимовою погодою, принаймні на Полтавщині у новорічні та різдвяні дні замість традиційного для останніх років дощу ми насолоджувалися морозно-сніжною погодою. Вона дарує чудовий шанс боротися з наслідками святкових щедрих столів. Має на увазі зимові види спорту, наприклад, хокей, який ще не так давно був популярним у тій же Полтаві. У багатьох дворах усіх мікрорайонів були так звані хокейні коробки. Там можна було і шайбу поганяти, і на ковзанах покататися. Проте зараз майже усі подібні майданчики у місті занедбані. Чому так сталося? Мої колеги пояснять на прикладі однієї полтавської хокейної коробки.
Ось так виглядав хокейний майданчик в одному з дворів на вулиці Калініна 30 років тому. А ось так він виглядає зараз. Місцеві мешканці пригадують, що кілька років тому тут іще влаштовували змагання дворових команд.
Тут детки ж играли, катались на коньках, на это.
Так и
Ну, это вообще, це было.
заливали каток. И я думаю, что этому работнику платили копейки. Но он настолько был добросовестный, как только какая возможность, он сразу за шланг и поливать.
Да.
И детлашня тут же ему помогает, и чистить, и все. А сейчас вот такое впечатление, что специально его разоряют.
Робітника, про якого говорила Жанета Донченко, звуть Валерій Щербина. Він працював в колишній житлово-експлуатаційній конторі номер 10. Саме Валерій Іванович кілька десятків років свого життя присвятив організації різноманітних турнірів на цій льодовій арені мікрорайону Алмазний. Починалося все у 1973 році.
В микрорайоне много детей, и я, работая бригадиром сантехников и электриков, такую поставил идею себе: построить в каком-нибудь дворе нашего ЖЭКа с какую-нибудь спортивную площадку.
Тож, відшукавши вдале місце під майбутню спортивну споруду, Валерій Щербина із колегами розпочали роботу. І вже наступного 74-го року на майданчику провели перші змагання. Хлопці різного віку грали тут у хокей, крім того, на ковзанці могли кататися усі, було б лише бажання. Одним із знакових змагань на майданчику був турнір у пам'ять про воїна-афганця Сергія Коротуна, адже він жив у цьому дворі і теж ганяв тут шайбу. Мати загиблого солдата згадує сина та славне минуле полтавської ковзанки.
Київський район, Ленінський район, Октябрський район, потім вони общі були. Тут такі були соревнування, тут світ горів, каталися малі дітвора, потім каталися взрослі, так музика була. До 2, до 3 часов ночі завжди каталися.
Пам'ятають хокейні змагання на цьому майданчику не тільки старші люди.
Хоккей мы играли за имени, ну, типа Афганистана, Сергея Каратуна. Мы играли в хоккей, но сейчас не заливают что-то. Не получается ничего.
І що тепер робиш?
Да ничего, дома сижу.
Не ті люди стоять у руля, що повинні бути. Бачите, я, ну, і отношуся до афганців, і там у нас в Октябрському районі і спілка ця, і шахи, і футболи, і боротьби, ну все западає. Ну, перше запав, звісно, хокей.
Ініціатор турніру Валерій Щербина показав фотографії, на яких у різний час, як почесні гості на змаганнях, засвітилися колишній голова облдержадміністрації Олександр Удовіченко та його заступник Валерій Головко, який очолює Полтавщину зараз. Втім, на допомогу чиновників любитель зимових видів спорту не надто сподівається. Принаймні протягом попередніх років вони чули чимало обіцянок.
Мои ученики так в шутку говорят, что это як вроде зрадницкие какие-то отношения к этому спорту.
Потому что как можно хорошее дело развалить и не дать ему продолжение движения? Я, допустим, ушел, я пенсионер. Почему мое дело не продолжили молодые? Сейчас безработные кричат, что есть это, мы молодых поставим. Так обещали руководители, когда я уходил на пенсию. И так все и осталось. Мне очень жаль.
Полтавські чиновники від спорту пояснюють, що коментувати ситуацію не можуть, адже цими ковзанками займається ЖЕД. Про те, що самим комунальникам не до їхніх спортивних споруд, красномовно свідчать ці кадри. Тут добре видно, що зараз колись славетний хокейний майданчик більше становить небезпеку для дітей. Андрій Іванов, Олександр Добрєцов та Валерій Пашнін спеціально для телетижневика.
Що ж, занедбані спортмайданчики – це ще одне свідчення того, що держава забула про одну із своїх функцій – виховання сильних духом і тілом людей. А сила нам нині так необхідна. Нехай негаразди допомагають виправляти помилки. Зустрінемося рівно через тиждень у 906-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!